Міністр освіти Сергій Шкарлет під час робочого візиту на Дніпропетровщину розказав про відновлення шкіл та ЗНО. 100 тисяч доларів за одну ампулу. Як у Дніпрі лікують дітей зі спінальною м'язовою атрофією. Перше золото України з парабадмінтону. Дніпрянка перемогла на чемпіонаті світу. Російські військові атакували Нікопольський район, били по Марганецькій та Червоногригорівській громадах з градів та важкої артилерії. Випустили понад 60 снарядів. Загиблих та поранених немає.
Внаслідок обстрілів були понівечені будівлі та пару автомобілів. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Зараз рятувальники продовжують обстежувати територію та з'ясовують масштаби руйнувань.
Мене з ног збило, чи ударною волною, чи щось мені таке. В огороді там сусіда я ходив, чайник грів, ну, чаю попити. Та якраз так вийшло, що впала в огороді в нього. І воно це я тільки розвернувся, мені, виходить, у чашечку мені вдало, мене упав. А сваха моя нахилилася над нею осколок, прямо в стінки така дирка й осталася. То на другий день і вшився. Бо хтось тож посадив огородики, розсаду, думаю, якось буде хоч своє, що їсти. А тоді подумав, кому воно треба, якщо мене вб'ють, то ж. То я, в принципі, вчора приїхав. У мене там тестєва хата, то я там вікнам позабивав жестю, хотів пленки взяти, хоч якось постекли треба, бо ну, чи жити я не знаю, чи якщо дадуть пленки, то хоч може по стеклю та якось пленочки побиваю. Дров дадуть, то можна буде чим стопити, а ще ж нема нічого, не дерева, не угля. Не. По-моєму, ця квартира горіла, воно все чорне. А воно ж тягнуло наверх туди. Двері були вже вибиті. Ну, це я тут колись я жив. Це вирвали вместе з желізними, з одвірками, з усім на світі. Це вони ламали? Ну, а хто я? <laughs> Звісно, вони. Що вони хотіли, не знаю. Ну. Стиральну машинку забрав нову, газплиту я купив нову, уголок забрав кухонний, теж нове. Ну, цей диван треба забрати, ну нема. На плечах я його не попру, може хтось десь з кимось відвезу. А це горіло, я не знаю, як воно не загорілося. У мене жили навіть в квартирі дагестанці. Ну, снайпера сиділи. І били наші ж через річку, і в Заречному були. Не дай Бог, завтра воно надумає і впаде, складеться дом і То лучше вже якось сам. Жалко, звісно, 29 років я тут прожив. Ну, а що ж зробиш? На старость буду бомжом. <laughs>
Я не говорю про тотальне скорочення шкіл, оскільки реально ми маємо перестрибнути післявоєнний період взагалі ту ситуацію, яка в нас була в освіті, і, можливо, деякі школи і не варто відновлювати, оскільки їх відновлення буде, по витратах, по ефективності не таке вже і ефективне, якщо зробити певну велику опорну школу, наповнити її викладачами без скорочення викладачів в тих школах, які тим чи іншим закладом може і не треба відновлювати, наситити парк шкільних автобусів і забезпечити можливість існування на території певним чином освітніх хабів там, де немає школи. На сьогодні така стратегія є, вона розробляється. Велика кількість закордонних донорів, в тому числі Євросоюз, який виділив нам 100 мільйонів євро на відновлення шкіл. Ми сьогодні формуємо вже дві черги. Є 34 мільйони і 66 мільйонів, які будуть в першу і другу чергу використані на відновлення шкіл, але в першу чергу це буде не в зоні активних бойових дій. На наступний рік сплановано дві цільових субвенції. Перша субвенція – це шкільний автобус в розмірі 1 мільярд гривень, де Дніпропетровська область, яка втратила більше 30 автобусів під час активних бойових дій, отримує свій внесок в частину формування парку шкільних автобусів. І держава спромоглася на більше ніж 40 автобусів по громадах Дніпропетровської області сьогодні закупити вже сьогодні, не на наступний рік. Окрім того, буде безпекова субвенція нам на наступний рік в розмірі 1,5 мільярди на обладнання безпекових умов. Це і бомбосховище, це і безпекова, це і відеонагляд, це і безпекова кнопка, це і вихователь безпеки, і всі інші безпекові заклади, які формуються на території закладів освіти. Міністерство освіти і науки ще в серпні місяці запровадило наказ стосовно впровадження ЗНО на 23 рік. Але при цьому ми розробили певні альтернативи національного мультипредметного тесту з розширенням можливості вступу ті, хто готувався на медиків, ті, хто готувався на філологічні спеціальності і ті, хто готувався на технічні. Тому ЗНО буде запроваджений обов'язково. Якщо діти знову будуть готуватися до ЗНО, а в нас буде продовжуватись воєнний стан, ми маємо дати дітям альтернативу, ми також її формуємо в якості розширеного НМТ.
Лучше, хуже? Что ты?
Да уже.
Лучше, а что у тебя стало получаться?
Ну, покажи, как руки можешь поднимать уже.
Артему 5 років, 4 з яких він живе з діагнозом спінальна м'язова атрофія. Завдяки ін'єкціям препарату, кажуть батьки, хлопчик став тримати спину, може рухати ногами та руками.
Ногами не міг двигати, він сідати не міг сам.
Тобто навіть на коліно його коли садиш, щоб рівно сидів, він зразу падав.
Колоти препарат, одна ампула якого коштує 100 тисяч доларів, Артему почали тільки цьогоріч.
Масажі постійно, йому гімнастику робити, щоб ноги розминати.
Хлопчик отримав 4 ін'єкції препарату. Артем і сам помічає результати та уже мріє, як буде рухатися без інвалідного візка.
Бігати.
Мечтаю бегать.
Ні.
Ну и быть сильнее всех. Да кубики. Люблю играть. Могу, ну, я люблю замок или домик высокий, или башенку высокую могу.
У дітей з таким діагнозом, як у Артема, поступово деградують усі м'язи, тож лікування потрібно розпочати якомога раніше, каже неврологиня.
Проявляється не тільки в рухах кінцівок, голова, туловище, ковтання, дихання. Ці дітки часто бувають на ІВЛ, годуються через назогастральний зонд.
Діти з діагнозом спинальна м'язова атрофія мають дефект у гені. Є три типи препаратів для лікування СМА. Золгенсма вводять один раз у житті. Він імітує той самий ген. Тож хвороба не прогресує і організм працює як у здорової людини. Утім, одна доза препарату коштує 2,5 мільйони доларів. Інші два містять у собі білок, який не виробляє ген, але їх потрібно приймати усе життя. У Дніпрі від СМА лікуються троє дітей. Їм безкоштовно колять препарати з білком, які цього року закупило МОЗ. Доз має вистачити ще на два прийоми для кожного пацієнта. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Не бойся, иди, иди ко мне. Боишься, да?
Цього собаку волонтери вивезли з Невського Луганської області в п'ятницю, 11 листопада. Тепер він живе в шелтері в Дніпрі. Собака дівчинка, ім'я ще не дали.
Сейчас ищем хозяев, может, кто-то найдется. Вот. Щенков, увы, не нашли, она кормящая. Ну, кормила, наверное, давно, но все равно щенков не нашли.
Невське від окупантів Сили оборони України звільнили 2 тижні тому. Там люди живуть без світла, газу та води.
Повреждены все абсолютно дома осколками. Вот. Процента 2, в которых относительно можно жить, так сказать, пригодные для жизни.
Проте не всі люди бажають їхати, каже Євген. Не хочуть залишати будинки та худобу.
Тоже таким способом пытаемся эвакуировать людей, записываем видео родственников и показываем родственникам, которые находятся в горячих точках.
Звільнене село постійно обстрілюють російські війська. Під обстріл потрапили і волонтери.
В пятницу, когда была эвакуация, и был непосредственно обстрел по колонне, которая вывозила гражданских. Вот так вот, то есть Армия Российской Федерации целенаправленно обстреливала гражданских. В дверь прилетел осколок и в заднюю будку.
Людей вивезли до шелтера у Слов'янську. Далі, за словами Євгена, їм допоможуть виїхати в інші регіони країни або за кордон. Найближчими днями Дубовіков разом з волонтерами планують їхати до Макіївки, що на Луганщині. Сили оборони повернули контроль над селом напередодні. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному Донбас.
На цих кадрах бадмінтоністка з Дніпра Оксана Козіна забиває вирішальне очко і присвячує перемогу рідній Україні.
Я зійшлася в фіналі з турчанкою, з Європою. Жіночка дуже така, в неї немає протезу, в неї проблема легша, так скажемо. Але для мене це було дуже-дуже круто. Чим важче мені, тим слаще для мене перемога.
Гра була нелегкою, згадує Оксана, бо суперниця дуже швидко рухалася полем.
Мені було важко, і я думаю, так, першу партію я тобі віддам, другу і третю я тобі не віддам. Я казала, я виграю. Мені це однаково, як я це зроблю, але я виграю.
Бадмінтоном майбутня чемпіонка почала займатися 4 роки тому.
Я туди привела свого друга на колясці. А потім я йому допомагала грати. І думаю, вау, це дуже крутий спорт.
Тренувати дівчину взявся Дмитро Зозуля. З ним Оксана поїхала і на чемпіонат світу.
Тож вона не сама грає, то ми усі граємо, всією країною. Тобто знайшлись люди, ми були у Японії, знайшлись українці, прийшли нас підтримувати, самі японці. Тобто всі грали. Я бачив багато японців, котрі український флаг тримали. І вона впоралась, бо вона дуже сильна. Вона сильна, і вона не розуміє, наскільки вона сильна.
Грати в бадмінтон Оксана має можливість завдяки протезу. Він важить близько 4 кілограмів. Та дівчина каже, на полі не відчуває цього.
Спортивний протез мені допомогли зробити мої друзі з Америки. Вони відправили гроші. А в Україні, в Запоріжжі, професійний протезист Олег Блажиєвський зробив для мене протез спортивний, щоб саме грати для бадмінтону, грати на корті. Аномалія нижньої кінцівки ноги. Вона є, але вона маленька і недоразвита.
Нині Оксана з тренером живуть у Франції. Там, каже спортсменка, є можливість займатися щодня. Дівчина робить усе, аби досягти нової цілі – взяти золото на Паралімпійських іграх 2024. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
У Криворізькому ботанічному саду представлені рідкісні та зникомі степові рослини. Так, тут є 16 видів ковили. Такі колекції отримали статус національного надбання.
Наш науковий об'єкт, який має назву «Рідкісні та зникаючі види рослин степових екосистем України», отримав статус національного надбання України. Що це значить? Це значить, що наші досягнення були визнані, скажімо так, на державному рівні.
За словами співробітників Криворізького ботсаду, колекція ковили є найбільшою в Україні. Рослини можуть використовувати не тільки для наукових досліджень, а й для виконання екологічних програм, зокрема для відновлення порушених земель.
Якщо вселяється ковила, то вона утворює свої формації і так далі. Поступово, звичайно, це відбувається, не так дуже швидко, але це підсів таких видів, він, скажімо так, прискорює це відновлення природного рослинного покриву, скажімо так, на десятиліття.
Рідкісні та зникомі види рослин займають площу 17 гектарів. Працівники ботанічного саду зібрали близько 700 видів рідкісної української флори, які включені до Червоної книги України.
В цій колекції вирощуються види, які більше в наукових установах України не вирощуються. Це такі види рослин, як цибахазма дніпровська, зіновать гранітна, дрік скіфський, півники понтичні, цибуля лінійна.
За словами Галини Шоль, на базі колекційного фонду ботанічного саду проводять біологічні семінари, науково-дослідні та експериментальні роботи. Теперішні експозиції відкриті для поповнення новими видами. Віктор Мугоров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Що робити у разі відключення електроенергії? Придбайте все, що може стати в нагоді у разі відключення світла: свічки, ліхтарики, сірники, адаптер для зарядки телефону в автомобілі. Завчасно зарядіть телефон. Тримайте зарядженими павербанки, адаптери та інше. У разі аварійної ситуації в електромережі необхідно вимкнути усі електричні прилади, в тому числі з розеток. Не наближайтесь до обірваних та провисших дротів. Обережно використовувати свічки та сухий спирт.